Вітаємо вас вдома! Дякуємо! Дякуємо! Слава Україні!
16 жовтня, здається, мене забрали з бараку. І, в принципі, людина, котра прийшла зі штабу, котра, ну, можна сказати, є колаборантом, і вона працювала на штабі, це колишній полонений, але котрий працював на штабі і, ну, виконував завдання адміністрації, скажімо так. Він по мене прийшов, назвав моє прізвище і, в принципі, натякнув, що, скоріш за все, це обмін. З хлопаків, з котрими я їхав на обмін, котрий, в принципі, теж виходив з Азовсталі, але там на декілька днів, здається, раніше за мене, сказав, що це красива дата 888 днів. Я хлопцям казав, що я повірю, що це обмін, коли ступлю на українську землю. І такий невеличкий острах, острах розчаруватися. Тому що щось трапиться в останній момент, там, що літак можуть збити, що в процесі щось зірветься. Як завжди, є багато нюансів. Починаєш дуже цінувати волю і свободу. Знаєте, є такий момент, що ти розумієш суть речей, коли ти їх втрачаєш. Коли ти втрачаєш свободу, ти розумієш, що, в принципі, це найцінніше, що ти маєш. Коли є свобода і коли є воля, ти можеш зробити все. В тебе, по великим рахункам, нема проблем. Є якісь там недорозуміння, непорозуміння, які можна просто вирішити, або не просто, але їх можна вирішити, в тебе є така можливість.